Просто зараз маємо можливість поговорити з секретарем Ради нацбезпеки і оборони пан Олексій Данілов на зв'язку зі студією двадцять четвертого. Пане Олексію, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Олексію, яку на тепер ви можете повідомити нам оперативну інформацію щодо ситуації навколо Каховської ГЕС, скільки на тепер підтоплено населених пунктів, скільки евакуйовано людей, наскільки, в принципі, є критичною ситуація, яких заходів, на яких рівнях було вжито, щоб ці наслідки мінімізувати?
Відразу вночі, мабуть, коли в два, дві години п'ятдесят хвилин відбувся підрив ГЕС російськими терористами, відразу було проінформовано все вище військово-політичне керівництво нашої країни. Президент країни доручив мені, як секретарю Ради нацбезпеки і оборони, терміново зібрати екстрене засідання Ради нацбезпеки і оборони. І зранку таке засідання відбулося, на якому було членів Радбезу проінформовано, що відбулося, про стан справ. Були надані відповідні доручення, от, які були виконані е, прем'єр-міністром на засіданні Кабінету міністрів. От, і на сьогоднішній день ситуація знаходиться під контролем. От, жертв, людських жертв не серед цивільного населення, не серед військових наших немає, але є підтоплення, підтоплення і частини е, домобудівель на нашій території. От, на сьогоднішній день на цю годину евакуйовано приблизно півтори тисячі людей. От, будемо дуже уважно слідкувати за подіями, як далі будуть розгортатися. Є математичні розрахунки, як може розгортатися подія, але вода – це така стихія, яку вкрай складно спрогнозувати. Будемо дивитися. От, розуміємо, що за три-чотири дні це водосховище припинить своє, на жаль, існування. На який час, ну це вже буде залежати від обставин, от, які будуть вже після війни. Цілком зрозуміло, що під час війни ніяких дій на той території більше діятися от, не буде.
Пане Олексію, щодо ситуації на Запорізької АЕС, вона окупована, вона потребує води з Дніпра для системи охолодження реакторів, але фахівці кажуть, що направду не все так критично, що хвилюватися поки на тепер потреби немає. Яку ви звідти Запорізької АЕС маєте на тепер інформацію? Чи можете ви нас заспокоїти, що дійсно ситуація не критична? Ну, в тому плані, що вона ж не є контрольованою нами, Києвом, Україною.
Вона не є контрольована нами так само, як не була контрольована, на жаль, нами Каховська станція. От, і заяви, які на сьогоднішній день лунають з боку Росії, що нібито ми підірвали цю станцію, вони вкрай дивні, тому що нашої присутності фізичної там не було. І цілком зрозуміло, що Та вибухівка, яку вони заклали в вересні, в жовтні минулого року, от, вона, на превеликий жаль, спрацювала. Хтось давав вказівку, хтось давав команду все це підривати. Я думаю, з часом нам все це стане відомо, і ми назовемо прізвище російських громадян, які в цьому приймали безпосередню участь. Те, що стосується ситуації на Запорізькій атомній станції, от, так само це питання розглядалося на засіданні Ради нацбезпеки і оборони, яке відбувалося зранку. От, мав доповідь пан Котін, от, який чітко проінформував членів Радбеза, який стан на сьогоднішній день ситуації з безпекою на Запорізькій атомній станції. Немає ніякого підвищення е- норм, от, які існують, те, що стосує, те, що стосу, <clears throat> те, що стосується Запорізької атомної станції. От, на жаль, ще раз наголошую, вона знаходиться в руках на сьогоднішній день терористів. Те, що стосується е, охолодження, там є подвійна система от, захисту. От, і на сьогоднішній день ми не бачимо проблем, які були, існували от, по охолодженню агрегатів Запорізької атомної станції.
Пане Олексію, ви згадали про те, що росіяни нас в тому всьому обвинувачують, але скажіть, будь ласка, як на от подібні ті обвинувачення реагують наші міжнародні партнери? Чи не може так статися, що вони чомусь словам росіян в тому всьому можуть повірити?
Ну, це повний абсурд вірити росіянам. Ще раз наголошую, ми не контролювали, на жаль, ні Запорізьку станцію на сьогоднішній день, ні Каховську станцію. Це було повністю під контролем росіян, тільки вони там могли вчинити той терористичний акт, який вони вчинили на Каховській станції. От. Я е, хочу зауважити, що якщо хтось вважає, що у нас є спроможності от, це зробити, то це велика помилка. Ще раз наголошую, ці об'єкти знаходились повністю під контролем росіян, і, відповідно, вони зірвали е, цю Каховську станцію. Ми розуміємо, для чого це було зроблено. От, вони вважали, що один із напрямків по е, нашому контрнаступу може бути саме цей напрямок, і тому вони для того, щоб от, е, зробити е, шкоду, от, для того, для того, щоб <clears throat> відтермінувати наш наступ, от, вони зробили такий терористичний акт. Але це не зупинить наші Збройні сили, це не зупинить наш наступ. В нас буде все йти по планам в той час і в тому місці, який буде визначатися на ставки Верховного Головнокомандуючого. Всі їхні дії, вони не будуть впливати на боєздатність наших Збройних сил. Те, що стосується міжнародних інституцій, знаєте, хто здивував на сьогодні, так це Організація Об'єднаних Націй. От, замість того, щоб з самого ранку розбиратися, що ж сталося, от, тому що стався не просто терористичний акт, це ще й акт е, екоциду, який відбувся на території нашої е, країни. От, величезна кількість мастила вилилась в водні ресурси, які безпосередньо можуть досягати не тільки нашої країни, а ті країни, які знаходяться в Чорному морі. От. А ми побачили з вами сьогодні зранку те, що стосується інформаційного повідомлення на сайті ООН, таке доволі цинічне. От, вони празднують сьогодні Міжнародний день російської мови. Ну, знаєте, в той день, який, в який країна здійснює терористичний акт, країна, яка вже чотириста шістдесят з гаком днів веде відкриту агресію, війну проти нашої незалежності, і наголошувати такий день, ну я не знаю, це щось, щось в світі відбувається, от, не зовсім те, що б мало б відбуватися, якщо б ми казали про совість і про багато інших речей, в тому числі про справедливість.
Пане Олексію, таким от святкуванням Дня російської мови в такий момент, да, ми вчергове пересвідчилися в імпотенції цих от міжнародних організацій. Але чи будемо ми тоді через ці міжнародні організації, міжнародні майданчики вимагати якогось більшого покарання Російської Федерації от за скоєне сьогодні? Ну, за масштабами цей злочин, да, підрив, підрив Каховської ГЕС і наслідки, ну, вони там не бачені дотепер. Чи будемо ми якось домагатися, щоб світ покарав за це Москву?
Поки такі інституції існують, ми маємо з усіма з ними працювати. Президент сьогодні дав доручення міністру закордонних справ, от, генеральному прокурору на засіданні Ради нацбезпеки і оборони відпрацювати відповідні дії, те, що стосується всіх інституцій, от, які причетні до того, з якими ми можемо на сьогоднішній день звертатися для того, щоб вони здійснювали ті чи інші дії по захисту наших інтересів.
Пане Олексію, і ще не можу все-таки вас не спитати. Знаєте, от е, коли ми дізналися і ще там умовно рік тому про те, що росіяни таки замінували дамбу Каховської ГЕС, експерти в один голос говорили тоді, да, що ну немає жодного сенсу росіянам її підривати, що наслідки для них будуть гіршими, аніж там плюсів, яких вони собі можуть з того здобути. І згадуючи, от як ці обговорення щодо дамби Каховської ГЕС і нинішні обговорення щодо того, а що вчинять росіяни з Запорізької АЕС, коли їм доведеться звідти тікати. Чи можемо ми якось убезпечитися? Я не знаю, це зараз там теоретичні все розмірковання, але я хочу ваших розмірковань щодо цього почути, щоб вони не зчинили техногенної катастрофи, тікаючи з Запорізької АЕС.
Я думаю, вони цього не зроблять, тому що рівень відповідальності, який буде за, не дай Боже, ту ситуацію, яка буде пов'язана з Запорізькою атомною станцією, воно буде не порівняно з тим, з терактами, які вони сьогодні роблять. Вони і за це мають відповідати, але якщо, не дай Боже, вони зроблять ще щось, е, якийсь терористичний акт на території Запорізької атомної станції, ну тоді взагалі питання існування Росії в тому вигляді, в якому вона є, відповідальність вищого керівництва Росії, вона тоді наступить миттєво, тому що не реагувати на такі речі світ вже точно не зможе.
Тому що, ще, ще раз наголошую, ми розуміємо, що відбувається на сьогоднішній день, розуміємо, чому росіяни підірвали цю дамбу, тому що вони не можуть перемогти наш військовим шляхом, от, не можуть досягати тих цілей, які ставить їх сучасний Гітлер на прізвище Путін, і тому вони вдаються в та-, до таких дій. Ще раз наголошую, якщо, не дай Бог, це станеться на Запорізькій атомній станції, то це буде конець Росії взагалі як країни, яка хоч за щось має в світі всі відповідати.
Пане Олексію, трохи по іншій темі наостанок хотів би вас запитати. Я не знаю, чи це запитання за адресу, але, можливо, як секретар Р Н Б О, як учасник ставки Верховного Головнокомандувача, ви знаєте відповіді на ці запитання, чи зможете поділитися цією інформацією. Я хотів би попитати вас про Ер Де Ка, про російський добровольчий цей от корпус, про їхні акції на території Російської Федерації, але мені цікаво, наскільки Україна зацікавлена їм в тому допомагати, наскільки ми зацікавлені, я не знаю, озброювати, підсилювати, тренувати, допомагати Ер Де Ка набувати масштабів, ну, у разі, якщо вони е, хочуть вербувати там тих от росіян, які готові зі зброєю в руках е, з путінською Росією воювати. От Україна на тепер в яких відносинах е, з цим російським добровольчим корпусом? Якщо можете, якщо це не є секретна інформація, звісно.
Координатор ставки Верховного Головнокомандуючого – це трошечки інші функції, ніж член ставки. От, я можу сказати, ми спостерігаємо за подіями, які відбуваються на Росії, спостерігаємо за діями от, цих е- героїв Росії, які здійснюють ті чи інші дії на території Росії. Я хочу підкреслити, що це громадяни безпосередньо Російської Федерації, і більш ніж впевнений, що таких громадян буде ставати все більше, більше і більше. І під такими питаннями буде не тільки Бєлгород, Воронєж, Курськ, Тамбов, дуже багато населених пунктів, міст, які найближчим часом можуть очікувати таких хлопців, які будуть намагатися звільнити Росію від того ярма, який накинув на нього путінський режим.
Пане Олексію, і от вже остаточно, наостанок запитання, реально шокувала мене новина, серед інших, да, страшних новин дня сьогоднішнього, шокувала мене новина про е, тих от е, перебіжчиків, зрадників на Яворівському полігоні. Да, наші служби безпеки, контррозвідка виявила, що двоє військових і медсестра здавали росіянам секретну інформацію про е, розташування живої сили, техніки на Яворівському полігоні. Допоможіть мені, може, як людина зрозуміти, от що їх там на Львівщині, на Яворівському полігоні спонукало здавати, працювати на росіян, здавати оцю інформацію з розумінням того, що на них же ж росіяни ті ракети і спрямують. Ну от, от є у вас як у людини розуміння, ну що їх спонукало подібне робити?
Давайте ми будемо говорити, що я можу сказати, останнім часом дуже потужно працює наша контррозвідка. От, і ми кожного дня отримуємо цю інформацію, яку володієте ви. Ми володіємо набагато більшим обсягом інформації. Я можу сказати, що завдяки контррозвідки дуже багато відбувається на сьогоднішній день вскрить так званих консервів, які свого часу були, були завербовані Російською Федерацією, і це не тільки на тому місці, якому сказали. В інших містах немає жодного дня, щоб у Василя Васильовича, його хлопців і дівчат не було реалізації саме в цій, в цій царині. Майте на увазі, що Росія дуже давно готувалася до цієї війни, вона вербувала величезну кількість громадян, і на сьогоднішній день цю занозу, яка є в нашому тілі, кожного дня Служба безпеки України, от, контррозвідка, от, військова контррозвідка витаскує, витягує, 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 витягує з нашого тіла.
Пане Олексію, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за ваші відповіді, за пояснення, дякую за вашу роботу. Секретар Ради нацбезпеки і оборони пан Олексій Данілов був на зв'язку зі студією двадцять четвертого каналу.